До мене сестра приїхала. Зачекай, 3 роки не бачила. Вже 3 роки як не бачила. І це не в зеленому пальто така маленька. О! О, ти боже.
О, извините.
Чоловічки. Машенька, донечка, ти боже. Машенько маленька. Мені тобі так багато всього треба розповісти.
Впізнаєте? Ось так іздавна звикли зустрічати на Бердичівському вокзалі найдорожчих людей – близьких, друзів, знайомих. Українців, євреїв, росіян, поляків, представників різних національностей. Не так давно у місті теж зустрічали. Можливо, без музики, квітів та поцілунків, але не менш щиро, приязно і з готовністю. Цих людей, вже дорослих і ще зовсім малих, держава вже встигла означити як ВПО – внутрішньо переміщені особи. Бердичівлянами їх вимушено зробила злочинна анексія Криму та війна на сході України. Переселенці мають бути інтегрованими до місцевих громад, і мостом культурної їхньої інтеграції повинні стати бібліотеки. Так вирішили організатори тематичного проекту, що у Бердичеві зібрав повну залу дитячої книгозбірні.
Проект «Бібліотека як міст культурної інтеграції внутрішньо переміщених осіб у місцеві громади» реалізується Житомирською обласною молодіжною громадською організацією «Паритет» у співпраці з Житомирською обласною універсальною бібліотекою імені Ольжича, але за підтримки певних організацій, зокрема за підтримки Німецької асоціації народних університетів, яка має назву DVV International, а також громадської організації «Інформаційно-дослідний центр «Інтеграція та розвиток» та Міністерства закордонних справ Німеччини. Власне, у межах проекту протягом жовтня-листопада на території нашої області відбувається 10 культурних заходів на базі бібліотек. Вони, власне, мають своєю метою ідею добросусідства, порозуміння, діалогу задля інтеграції як внутрішньо переміщених осіб у місцеві громади, так і, власне, стимуляцію місцевих громад до того, щоб цей процес проходив активніше і, скажімо, з максимальною користю для обох сторін.
Як інтегрували вимушених переселенців до місцевих громад в інших бібліотеках Житомирщини? Під час круглих столів, майстер-класів, зустрічей з творчою інтелігенцією тощо. Що зробили у Бердичеві? Презентували візитівку свого рідного міста.
Як із ним познайомиш, так місто і сприйматимуть. Ця істина добре відома у Бердичеві. Тож у ролі дружніх і гостинних гідів для бердичівлян-новожилів виступив строкатий гамірний дует у складі театральної студії «Трамвайчик» ЦПО імені Разумкова та дитячо-юнацько-дорослого руху «Доброносики», що діє при центральній бібліотеці. Від перших гості дізналися все про Бердичів – від історії створення до анекдотів, від визначних місць і до оповідок про повсякдення його корінних мешканців. Ну а доброносики взяли на себе, так би мовити, особисте знайомство. За час свого існування це вибухове товариство прийняло до своїх лав не одного нового члена, і кожному, кажуть, у них раді.
Взагалі наша команда доброносиків вже створена протягом 5 місяців. Ми діємо в місті. І сталося так, що дуже багато дітей вже самі до нас приходять, питають: а скажіть, будь ласка, тут у вас записують до клубу доброти, до доброносиків. Тобто, знаєте, зработало таке сарафанне радіо і пішла така говірка Бердичева, що на базі центральної бібліотеки працює команда доброносиків. Сьогодні ми створили свято для дітей, які переїхали до нас з інших областей нашої країни, тому що всі знають, що в нас в країні зараз війна, і дуже багато людей вимушені перебратися в інші міста. І багато дітей із Донецька, із Луганська, із Краматорська у нас. І я думаю, що сьогоднішнє свято створило їм таку доброзичливу атмосферу, подарувало їм справжнє таке дитяче щастя, і ми бачили тільки усміхнені обличчя. Взагалі в нас вже на сьогоднішній день в клубі 100 доброносиків. І я маю надію, що після сьогоднішнього заходу в нас буде їх ще набагато більше, і ця кількість дітей будуть до нас стікатися в бібліотеку. І, можливо, навіть ми займаємося щонеділі о 14:00, але я хочу наголосити на тому, що якщо буде більше дітей, ми, можливо, навіть поділимо на декілька таких груп, на декілька занять. І тому я запрошую всіх бердичівлян і всіх гостей міста приходити до нас. Сьогодні, я думаю, що діти отримали справжній такий шквал позитивних емоцій, і ми біля них теж.
Якщо хочеш вступити до доброносиків, мусиш знати: у них своя конституція, свій банк доброти, свої будинки розуміння і дружби, а імена їхні обов'язково мають значення. Настя – натхненна, Сашко – сміливий, Інна – ініціативна, Аня – активна, Валерія – ввічлива і так далі. Прагнеш стати доброносиком, маєш бути готовим до того, що у них завжди прислухаються один до одного, не брешуть один одному, не кривдять і не обзиваються, завжди підтримують та допомагають один одному. До цієї спільноти вже встигли вступити маленькі мешканці Сходу України і начебто не шкодують.
Мне тут понравилось, потому что тут было первый раз весело, я дізнався нового. І тут було Интересно.
Я видел, что ты пришел с печеньем, да? Зачем ты его принес?
Потому что все дети приносят сладкое, когда тут приходят.
А что потом делают?
Они конфет, сладости относят в банку и потом с ними их едят. Когда все сделают.
Всі діти не різні між собою, а всі однакові є чимось. От, наприклад, до нас приходять різні діти, з якимись, може, вадами чи ще з чимось. Я думаю, що всі діти між собою однакові і немає чого боятися. Дітей, які до нас приходили, можуть приходити в будь-який до нас час.
Влиття до громади по-бердичівськи – це ігри на швидкість, розв'язання загадок, праця у командах, малювання та складання віршів, різні конкурси і вікторини. Лише у Бердичеві осінні емоції та враження консервують до баночок. Лише тут власноруч виготовлені світильники, окрім світла, випромінюють добро і посмішки. Лише місцеві доброносики здатні запустити до неба салют із мрій.
Найважче, як на мою точку зору, з моїх спостережень і участі в цих заходах, створити атмосферу. Атмосферу, яка би допомагала дружити, допомагала і стимулювала до об'єднання навколо чогось. І от, власне, в Бердичеві мені дуже сподобалося, що дійсно бібліотека і, власне, клуб «Доброносики», мені здається, став саме тією структурою, яка може згуртувати, приєднати людей, включити їх у соціально схвалювану діяльність, але не тільки дітей, але й, відповідно, їхніх батьків, їхніх бабусь, дідусів. І мені здається, що це дуже добре.
Тепер одним вже великим дружнім гуртом вони могли б розважатися безкінечно, якби раптом, так, здається, було в усі часи, на свято прямісінько на трамвайчикові не заявилися чотири матусі.
Что, ты с утра уже трудишься? Неужели опять гости?
Что ты, Верочка, у меня всегда гости. Как только я с базара с рыбой иду, они уже там запах понимают.
И что новое на этот раз?
Верочка, это же гефилтен фиш, она всегда новая.
Вот я сегодня поставлю закваску. И если мой ее вместо брашки не скушает, вот это будет что-то новое.
А мои блины каждый раз поменял начинку, завернул по-другому, и вот тебе новое блюдо.
А я тобі ось що скажу. Ну і тобі теж. Що найкраща страва то мій борщ. А ще якщо вареничків наварити зі сметанкою, то можна пальчики обрізати.
Co to pani mówi про Польщу?
Та не про Польщу, а про пальці, які треба облизати після вареничків зі сметаною.
Та я мам такий бігус, що не тільки пальці, а й та лише гарник проковтнеш.
Ми такі різні, але ж такі рідні.
Бо живемо дружно в рідному Бердичеві майже 6 віків.
Таки да, вот вырастет мой Мойша, женится на вашей Сонечке.
Елічки.
Неважно. То какими тогда по национальности будут их дети?
Вони будуть справжніми
Бердичівлянами.
Оце так да, виявляється, візитівка була із секретом. Доки дітлахи й дорослі знайомилися з Бердичевом та один із одним, добрі руки української матусі вже вареничків наліпили. Матуся російська напекла млинців. Мама Ядзя здивувала усіх пирогами з маком, а мама Софа – фірмовим штруделем. Аби все це діло, зрештою, закріпити інтернаціональним компотом. Такий вже цей Бердичів – 4 рази культурний і безліч разів сердечний.